Серега, не газуй, там все нормально.
Товариші офіцери! Товариші офіцери! Вітаю всіх. Особливо, в першу чергу, керівництво області, керівництво силових структур області, вас, працівників апарату і підрозділів Головного управління Національної поліції Хмельницької області. Я сьогодні з наступною місією. По-перше, хочу сказати, завжди приємно, коли начальник головного управління, який користується авторитетом, який щось зробив корисного для особового складу, для роботи Національної поліції в області, йде на ротацію з прекрасною характеристикою, з прекрасним досвідом роботи з персоналом, роботи зі всіма службами Головного управління Національної поліції в області. Йде на дуже важку, пішов уже на дуже важку роботу. Я маю на увазі Василя Васильовича Віконського. Нова робота, новий колектив, нові виклики. Я тому повторюю, що дуже приємно завжди, коли один керівник йде, залишаючи за собою прекрасний колектив, залишаючи за собою ті напрацювання, які не вимірюються одним днем, які прийдеться новому керівникові В життя далі проводити. Спільно з вами, звичайно. Тому, так як вже Василь Васильович кілька тижнів начальник Головного управління Національної поліції в Львівській області, міністр внутрішніх справ за поданням голови Національної поліції прийнято рішення призначити Хмельницьку область начальником головного управління наказом 1019 по особовому складу від 11 вересня полковника поліції Щадила Анатолія Антоновича, призначити начальником Головного управління Національної поліції Хмельницької області, який працював радником голови Департаменту забезпечення діяльності голови Національної поліції України. Я думаю, перед тим, як я скажу і надам слово Анатолію Антоновичу, я хотів би, звичайно, попросити Василя Васильовича, який любить цей колектив, який залишається колектив в такому прекрасному стані, щоб він сказав пару слів, тому що він дуже переживає, коли він переїжджав з Хмельницького. Тому ви для нього дуже рідні люди, я думаю, що йому є що вам сказати, вам є що послухати.
Слава Україні! Товаришу генерали, товариші генерали присутні в залі, шановні голови органів влади, місцевого самоврядування, шановна пресо, товариші офіцери, товариші ветерани. І, дякуючи прес-медіа, звертаюся до громадян Хмельниччини. Перш за все, повірте, що я вас всіх по сьогоднішній день дуже сильно ціную і поважаю. Я хочу до вас, поліцейських, звернутися з одним великим проханням. Ваше завдання, ваша місія і ваше призначення, яке ви вибрали по душі, по фаху, це зберігати спокій, берегти від будь-яких протиправних посягань жителів Хмельниччини, гостей, туристів, завжди їх підтримувати, боронити нашу державу в тилу, щоб всі воїни, які знаходяться на Сході, відчували те, що ми неодноразово говорили. Коли в нього вдома спокій, злагода та мир, там легше виконувати обов'язки. Ви всі являєтеся в дійсності професіоналами. Дякуючи вам, так як сказав Ігор Володимирович, Керівництвом було побачено нашу спільну роботу, але у зв'язку з тим, що зміна місця служби відбулася тільки мене, а ви всі залишаєтеся на місцях. От, і я завдячую цьому вам. Ціную, люблю, поважаю і шаную. Всього вам найкращого, щастя, благополуччя, успіхів. Повірте, що, я думаю, ви запам'ятали одну істину. Так, форму праці одного єдиного кулака. Коли ви є потужним колективом, вас нічого не може подолати. І ви всі знаєте і пам'ятаєте, що з нами правда, з нами Бог, і ми переможемо. Дякую вам. Всього вам найкращого.
Ну, я до слова запрошую нового начальника Головного управління Національної поліції Хмельницької області Щадила Анатолія Антоновича. Поки він йде до трибуни, хочу сказати, що він у вас земляк, народився в Дунаєвецькому районі, вчився в Кам'янці-Подільському, перша освіта, ну і так далі. Потім вже працював в столиці весь час практично. Прошу.
Слава Україні! Шановний Ігор Володимирович, шановні колеги, шановні всі присутні, представники засобів масової інформації, користуючись нагодою, хочу подякувати керівництву МВС, голові Нацполіції Князєву Сергію Миколайовичу, вам безпосередньо, Ігор Володимирович, за надану мені можливість очолити поліцію Хмельниччини. Як Ігор Володимирович вже сказав, на Хмельниччині я народився, виріс, навчався, тут моє коріння, тому це для мене, напевне, подвійна відповідальність. Я розумію, сьогодні нелегко, непросто. На сході нашої держави йде війна. Ми всі з вами разом пережили президентські вибори, вибори до Верховної Ради України. Незабаром відбудуться місцеві вибори. Ну і в всіх цих процесах поліція бере безпосередню участь. Як по забезпеченню громадського порядку, так і, напевне, робить все можливе, щоб всі ці процеси проходили в спокійному правовому руслі. Ну, основна теза, мабуть, це захист людей, їхніх прав та свобод. Це в першу чергу захист життя і здоров'я людей, це протидія злочинності, забезпечення громадського порядку, суспільних державних інтересів, це продовження тих розпочатих реформ, повернення, напевне, довіри суспільства до поліції. Сьогодні, певне, перед поліцією стоять серйозні виклики. Я до цих викликів готовий. Я готовий брати на себе відповідальність як по захисту людей, так і готовий вас відстоювати своїх підлеглих, якщо ваші права десь будуть порушені.
Я певне розумію, що сьогодні є переживання і в колективі в зв'язку з призначенням нового керівника. Ну, але я і колектив хочу запевнити, що ті, хто чесно виконують свої функційні обов'язки, ну, їм точно немає за що переживати. Також, користуючись нагодою, хочу подякувати полковнику Микольському Василю Васильовичу за все те хороше, що є тут в головному управлінні, за ті традиції, які тут є. Безумовно, все це буде підтримано і продовжено. Тому ще раз хочу вам всім подякувати. За своєї сторони зроблю все можливе, щоб не підвести ні керівництво, ні колектив, ні громадськість, ну, ні в першу чергу, напевно, самого себе. Тому ще раз всім дякую і слава Україні!
Героям слава! Ну і Хмельниччина завжди славилась тим, що керівництво головного управління і особовий склад дуже тісно співпрацюють, і з нами дуже тісно співпрацюють місцеві органи влади. Тому я пропоную зараз слово надати виконуючому обов'язки голови обласної адміністрації Калініченку Володимиру Іллічу.
Дякую. Доброго дня всім присутнім. В першу чергу хотів би подякувати Василю Васильовичу за ту співпрацю, яка була налагоджена з органами влади, а вдалося зробити дуже багато, трошки підняти матеріальний стан головного управління і взагалі поліції в області. Завдяки цьому вдалося і зменшити кількість порушень, вдалося стабілізувати обстановку, яка в області була, адже ми пройшли в цьому році дуже серйозні виборчі кампанії, які ми пройшли без лишніх, так скажемо, якихось нестандартних ситуацій, тобто все було під контролем. Василь Васильович, я хочу подякувати за цю роботу і від обласної державної адміністрації хочу вручити вам подяку за ту співпрацю, яка була організована. Дякую, Василь. Щоб завжди згадували Хмельниччину, то вона вам нагадувала. Дякую.
Служу українському народу.
Хочу також привітати новопризначеного керівника поліції, виразити надію у співпраці ще тіснішій, яка може дати ще більші результати. Наслідуйте ті приклади, які були започатковані, значить, Василем Васильовичем, і все буде добре. На співпрацю, на підтримку, надійтеся, вона завжди буде надана.
Дякую. Дякую.
Ну, звичайно, хто нам дає трохи грошей, голосує за субвенції, це голова обласної ради Загородній Михайло Васильович. Прошу.
Слава Україні! Шановні панове генерали, офіцери, я радий чергове бути тут і завжди відгукувався на ваше запрошення бути в колективі з колективом. За 2 роки роботи Василя Васильовича Віконського на Хмельниччині, то воно вже таке десь щемливе, і ми трошки сумуємо з приводу того, що хороший успішний керівник, який прижився на Хмельниччині, перейшов в іншу область, але з гордістю за те, що саме Хмельниччина за 2 роки молодого полковника виростила в потужного полковника Національної поліції, і Василь Васильович вже очолив більшу, об'ємнішу за роботою, за кількістю населення і, напевно, що і за проблематикою область, Львівську область. Василь Васильович, звичайно, також від Хмельницької обласної ради, грамотою Хмельницької обласної ради нагороджується полковник поліції Віконський Василь Васильович, начальник Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області 2017 по серпень 2019 років за сумлінне виконання службових обов'язків, належне надання поліцейських послуг у сфері забезпечення публічної безпеки і порядку, охорони прав і свобод людини, інтересів суспільства і держави, вагомий особистий внесок у справу зміцнення законності та правопорядку на теренах Хмельницької області, високий професіоналізм, активну співпрацю з органами місцевого самоврядування. Щиро дякую.
Служу українському народу.
Василь Васильович, і на новій посаді бажаємо також успіхів і кар'єрного і кадрового росту, як кожному офіцеру, генеральських погонів і вершин служби. Дякую. Шановний Анатолію Антоновичу, ми з радістю, звичайно, то, що я сказав, що ми з сумом проводжаємо, бо ми звикли вже до Василя Васильовича, але ми з радістю зустрічаємо і вас, і зважаючи на те, що ви корінний хмельничанин і виходець з Хмельниччини, вважаю, що Хмельниччина для вас небайдужа була, є і буде тепер, і ви успішно будете виконувати поставлені на вас обов'язки. Ви можете завжди розраховувати на підтримку місцевого самоврядування керівництва області. Бажаю вам також успіхів в цій роботі, хороший колектив, який ви очолюєте, зберегти і розвивати, і покращувати його роботу. Успіхів вам! Слава Україні!
Василь Васильович, є що вішати на стінки в кабінеті.
Це ж кажуть, премію можна використати, подарунок таке, а це на стінці завжди.
Тепер про роботу. Ви знаєте, що відбуваються зміни в Національній поліції, Міністерстві внутрішніх справ, в нашій державі відбулися зміни. Почала працювати дуже достатньо активно нова Верховна Рада, працює активно Кабінет міністрів, дуже багато необхідно прийняти законодавчих актів, дуже багато необхідно працювати, в тому числі, звичайно, велика відповідальність лягає і на Національну поліцію, на кожного з нас. Тому новому керівникові я, звичайно, хочу побажати достатньо швидко вникнути в роботу, в особливості роботи Хмельницької поліції Хмельниччини. Дякуючи керівництву області і керівникам силових структур, які присутні сьогодні на нашій нараді. Підтримка у нас є. Тепер робота за нами, за кожним із вас. Хочу звернути увагу на те, що за поліцією залишається основна функція – це розкриття злочинів. Але те, що ми називаємо сервісною службою, тобто вчасне прибуття на виклики, вчасне реагування на звернення громадян, спілкування з громадянами, це теж одне із пріоритетних умов функціонування Національної поліції області та України. Анатолій Антонович, я вас дуже прошу звернути увагу на те, що ми вивчаємо, як відбувається взаємодія поліції з громадою. На жаль, на сьогоднішній день у нас немає зворотнього зв'язку, як громада оцінює діяльність поліції того чи іншого району. Тому ви, коли будете в найближчий час відвідувати кожен з районів, обов'язково необхідно зустрітися з місцевими органами самоврядування. Кримінальний блок. 2020 рік, голова поліції, міністр внутрішніх справ дійсно хочуть зробити революційним для кримінальної поліції. Це буде стосуватися закупівлі нової техніки, яка дозволить більш ефективно боротися з злочинністю. Слідство. З 1 січня, ви знаєте, що вступає, це не тільки слідство стосується, стосується всіх служб. З 1 січня вступають в дію нові норми КПК, Тому інститут дізнання буде працювати. Він буде спочатку працювати, звичайно, зі збоями. Ми будемо вчитись, ми будемо готуватись, але в нас часу на розкачку немає. Тому буде велике, велике навантаження, в тому числі на дільничних офіцерів поліції. І як паралельно з цим, інститут, який ми започаткували півроку тому, поліцейський офіцер громади, він буде розвиватися, він буде працювати в кожну громаду новостворену. Буде призначено одного чи двох поліцейських в залежності від кількості населення та території, кількості населених пунктів. Ці поліцейські отримують автомобіль, ці поліцейські будуть практично постійно знаходитись в населених пунктах. Вони не будуть їздити до відділу чи відділення поліції для того, щоб приймати участь в якихось нарадах і так далі. Максимум один раз на тиждень. Вас має знати населення. Це я звертаюся в першу чергу до працівників превенції. Немаловажну роль, і ми не забуваємо ніколи про патрульну поліцію. Концепція Міністерства внутрішніх справ, концепція Національної поліції одна. Вхід в поліцію виключно через роботу патрульним в управліннях патрульної поліції. Іншого виходу немає. В цьому році курсанти випускних курсів, які вчаться на правоохоронній діяльності, вже пішли, перейшли на заочну форму навчання і пішли працювати в патрульну поліцію. На наступний рік, я думаю, що 100% курсантів правоохоронної діяльності випускного курсу ввільються в лави управлінь патрульної поліції. Тільки після цього вони зможуть працювати в підрозділах кримінальної поліції, в слідчих підрозділах, ну і в підрозділах превенції і так далі. Це європейський, це світовий досвід, і ми до нього маємо за кілька років дійти на 100%. Тому з цією метою створено Академію патрульної поліції в місті Києва, вона функціонує вже рік. Створено Академію патрульної поліції в місті Кривий Ріг, створено Академію патрульної поліції в місті Рівне. Це та концепція, яка стоїть перед нами. Більш того, всі амбітні плани, які міністр внутрішніх справ анонсував, в тому числі в цьому залі, це стосується в першу чергу програми лізингу. Вони і на наступний, оця програма на наступний рік буде діяти. Тому я прошу, Анатолій Антонович, продовжити цю роботу разом зі своїми заступниками щодо забезпечення житлом в лізинг в першу чергу для персоналу Головного управління Національної поліції. Ми довго запрягали, але на сьогоднішній день вже перші, ви знаєте, 500 сімей отримали житло в лізинг. До кінця року буде ще 500 сімей по Україні. Наступний рік ми теж закладаємо гроші для відшкодування Цих різних викладачів. Тому в першу чергу я звертаюся до молодих працівників, до управління патрульної поліції, щоб для того, щоб ви служили, будемо намагатися все зробити, щоб ваші соціальні гарантії були не тільки на бумазі, але і реально виконувалися. Це пару слів, що я хотів сказати. Ну і, звичайно, я бажаю новому начальнику головного управління підтримати той рівень взаємодії, а рівень взаємодії з усіма структурами, владними структурами, силовими структурами в області на Хмельниччині найвищий. Ви знаєте, що Семенишин Микола Олександрович успішно очолює після Хмельниччини Донецьку область. Зараз одну з найбільших і найтяжчих областей буде очолювати Василь Васильович. Тобто це означає те, що Хмельниччина – це дійсно кузня кадрів. І кожен із вас, я думаю, що зможе вирости на якийсь рівень. Обов'язково, Анатолій Антонович, хочу звернути увагу на резерв керівних посад в області. Наша велика проблема, що ми не знаємо, у нас немає лави запасних. Тому зверніть увагу на молодих, в першу чергу на управління патрульної поліції, на випускників найближчих там, 5-7 років вищих навчальних закладів системи МВС і просто працівників. І не бійтесь їх призначати, вивчати, випробовувати і так далі. Тому що за молодими дорога. Хто спить, в поліції працювати не буде. І наостанок хочу таку ложку дьогтя. Я вас хочу в присутності тут представника і керівника Служби безпеки області, прокурора області, попередити вас всіх. Перед тим, як подумати, чи десь взяти копійку, подумайте про себе, про свою сім'ю. Звертаюсь до кожного з вас. Я надіюсь, я до кожного достукаюсь. І передайте своїм колегам, які не можуть сьогодні в залі присутні бути. Держава, президент, прем'єр-міністр, Верховна Рада, ну і міністр внутрішніх справ і Національна поліція будемо вижигати і в лавах не будемо тримати не працівника, який дозволив собі взяти хоч копійку, не керівника прямого цього працівника. І це функція тих органів, як я назвав, і тих, яких представників немає в області, це і Національне антикорупційне бюро, і Державне бюро розслідувань, За кожним з нас будуть дивитися. Ви це маєте знати. Якщо ви захистите кожен сам себе, ви захистите національну поліцію, систему національної поліції, ви захистите державу. Ми маємо стояти на стражі закону. І ні в якому разі, ні при яких умовах ми не маємо переступати цю червону лінію. Поки до вас звертаюся. І реакція буде дуже жорстка. Поліція – це обличчя держави. Особливо превенція патрульного працівника, дільничного офіцера поліції кожен день населення бачить. І по вашій роботі в першу чергу оцінює, як реформується і розвивається національна поліція. І, на жаль, я вимушений констатувати, коли одна людина креслить роботу всієї області або всієї поліції. Ви знаєте ці недавні надзвичайні події, які були. На жаль, які були. Так, ми вигнали порядка 30 чоловік. Так, ми когось там перемістили, наклали дисциплінарне стягнення, але життя або авторитет дуже важко повернути. Він дуже довго напрацьовується. І патрульними, і кожним із вас. Тому, Анатолій Анатолійович, дуже багато роботи. У вас попереду, я як заступник голови Національної поліції, хочу сказати, що ми вас підтримуємо, звичайно, як і Василя Васильовича у Львівській області. Я думаю, що ви зможете теж внести значний вклад в розбудову Національної поліції Хмельниччини. І ви теж підете десь або на підвищення, або ще на більшу область, і так вас будуть вже сприймати, як і попередніх ваших колег. Все, тоді дякую за увагу і до роботи.
Отож, сьогодні у Хмельницькому представили нового очільника Головного управління поліції в Хмельницькій області. Ним став Щадило Анатолій Анатолійович. За подробицями слідкуйте на сайті YeNews і до зустрічі.